Довести, що немає повноважень у адвокатури з дві тисячі двадцять другого року у всієї, на жаль. Немає континуїтету, який організована група Медведчука і Завітової е, штучно створили, захопив владу в адвокатурі. І вони, і ми, і ви вже можете вірити і знати, що все рівно питання континуїтету рано чи пізно виникне. І буде доведено, що діяли вони незаконно, що десятки, сотні мільйонів гривень розграбовані навіть за цей час незаконно. Е, Десятки адвокатів, патріот-, патріотів позбавлені свідоцтв незаконно, без повноважень органів адвокатури. Ну і саме страшне, що відповідно може відбуватись, це те, що, на жаль, <clears throat> до десяти тисяч нових адвокатів отримали свідоцтва в період з дві тисячі двадцять другого року, коли органи е, кваліфікаційно-дисциплінарні в регіонах не мали повноважень, не мали континуїтету. І це питання ще виникне.